Ця йде і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого пройдемо, як тіні, щоб тільки неба, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрій не бійся, бо вони, як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу шукать, бо в цьому схибиш, то вже на